Вітаю вас, маленькі українці! Щоб безпечно нам зростати, треба правила згадати. На дорозі не зівай, на зелений поспішай. Щоб себе не зіпсувати, треба іграшками грати. Щоб тебе ніхто не вкрав, чужим руку не давай, цукерки в руки не приймай, без матусі не гуляй. Щоб гарно всім відпочивати, дорослих треба погукати. Як обережним з тваринами бути? Чужого пса ніколи не дражнити. Безхатніх можна пригостити. Треба з тваринами добрим бути. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не чіпати. Щоб зір собі не зіпсувати, перегляд треба дозувати. Годину все переглядати. Сам удома тихо грай. Сірники, таблетки, воду не чіпай. Балкон не місце, щоб пограти. Життя треба зберігати. Правила вивчай і мені розповідай. До нової зустрічі! Все буде Україна!